На Старокостянтинівському шосе навпроти міської лікарні за чисельними проханнями місцевих жителів відтепер буде зупинка громадського транспорту. Тут вже зробили заїзну кишеню та незабаром встановлять зупинку. Все це стало можливим за рахунок приватного підприємця. Натомість управління транспорту віддає цю зупинку під зведення торговельного павільйону цьому ж підприємцю. Таким чином економить кошти платників податків. Жодної копійки з міського бюджету на будівництво не залучається. Корисну для міста співпрацю управління транспорту та міська рада з приватниками розпочали ще минулого року. Цьогоріч плідно її завершують.
В нашому місті знаходиться 293 зупинки. Вони розкріплені за приватними перевізниками, за комунальним підприємством «Електротранс», за комунальним підприємством з організації роботи міського пасажирського транспорту і одну частину обслуговують приватні підприємці, в яких розташовані на цих зупинках торгівельні павільйони. Таким чином розподілено, що «Електротранс» наш прибирає і обслуговує 82 зупинки, комунальне підприємство з організації роботи міського пасажирського транспорту 46, приватні перевізники 36 і всі інші обслуговують, ну, як я сказав, приватні підприємці.
Ще одна зупинка з новим, абсолютно неочікуваним для цього мікрорайону ошатним виглядом – зупинка «Залізничний вокзал». Тут також приватна фірма взяла під свій контроль її облаштування та вже збудувала заїзну кишеню для тролейбусів. Після реконструкції привокзальної площі заїзна кишеня стане у рази довшою, тим самим спростить пересування дорогою автомобілям. І зовсім неочікувана зупинка Атерлея в самому серці мікрорайону Лезневе. Тут кінцева соціального автобуса номер 9. Вона також облаштована силами приватного підприємця. Петро Кузьмін каже, на цьому зупинятися не збираються і вже знайшли інвестора, який готовий побудувати нову зупинку «Ліс» в цьому ж мікрорайоні для зручності дачників. А це зупинка вулиця Залізняка, відома всім мешканцям Озерної. Досі вона була у неприглядному вигляді. Тепер тут торговельний павільйон та йде будівництво заїзної кишені, облаштування самої зупинки.
Ну, зараз велика увага приділяється містом по облаштуванню заїзних кишень для того, щоб розгрузити транспорт, тобто розширити заїзди транспортних засобів. Всі заїзні кишені, всі зупинки облаштовуються за рахунок коштів залучених, тобто за рахунок інвесторів. На сьогоднішній день у нас вже облаштовано заїзними кишенями 11 зупинок. У процесі облаштування 8 зупинок і кілька зупинок проходять процедуру узгодження документації і в першу чергу узгодження в управлінні ДАІ.
Будівництво заїзної кишені для приватного підприємця обходиться до 100 тисяч гривень, критої зупинки до 50 тисяч гривень. Крім того, приватники несуть витрати і на оформлення документації та проведення комунікацій. Далі власними силами вони і доглядають за чистотою місця зупинки транспорту. Петро Кузьмін переконує, хоча для бізнесменів такі витрати немалі, але вони радо беруться за облаштування зупинок.